Новий BYD Tang та знижки від BYD, офіційний дебют Song L та новий Luxeed від Chery та Huawei. Про ці дуже круті новини ми розповімо у нашому випуску Charge News. Всіх вітаю, ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад та Ціногриз. І сьогодні ми розповімо, як завжди, у цій рубриці новини про китайський ринок електромобілів, тому що там відбуваються реально цікаві речі і досить часто. А зараз так взагалі там пройшла дуже важлива виставка, а саме автосалон у Ченду. І сьогодні ми трішки поговоримо про те, що ж там нового такого презентували. Було представлено дуже немало цікавих авто, але ми про якісь там незвичайні авто або що там нового представили на виставці в Ченду розповідати не будемо, адже на цій виставці ми дізналися деякі подробиці, яких не було раніше. Наприклад, з приводу деяких конкретних автомобілів, які усі чекають у цьому році. Тому зараз ми розкриємо вам деяку інфу, яку дізналися на цій виставці. Але ви, напевно, спитаєте, до чого ж тут ціногриз? Тому що пішла нова хвиля знижок, друзі. А насправді презентували нову версію BYD Tang, яка розпочала попередній продаж на автосалоні в Ченду. Це і стало причиною знижок, які насправді звуться прихованими знижками, тому що, по суті, це зменшена ціна на нові версії, які стали дешевші за старі на суму від 2 до 6 тисяч доларів. Непогане таке зниження ціни за нове авто, ще й за те авто, яке свіже, ось тільки-тільки вийшло з конвейера, або ось скоро вийде і буде коштувати дешевше, ніж його стара версія. А якщо вам цікаво, що саме змінилося у новому тангу, чи взагалі якісь є там зміни, або ж, як завжди буває у BYD, то ставте лайк цьому відео, і ми знімемо для вас або ж окремі новини, присвячені саме новому тангу, або ж напишіть у коментарях своє побажання, та ми знімемо з Олегом окремо теревені на цю тему. Tang dm-p з повним приводом тепер дешевше на 3000 доларів, попередня ціна якого становила від 39 до 45,5 тисяч доларів у Китаї. Ціна Tang dm-i не змінилася. А що стосується електричної версії, то її ціна зменшилась на 6 тисяч доларів порівняно зі старою ціною у 47 тисяч доларів. Незважаючи на зниження ціни, вона все ще здається занадто високою, враховуючи, що нові версії все ще не пропонують лідар або радари чи автомобільні процесори, такі як Qualcomm Snapdragon 8155, який стоїть вже на дуже багатьох конкурентах. Знаєте, BYD Tang – це досить гарний електрокар із досить немалими можливостями. Так, його ціна немала, але ж це величезне авто з можливістю, щоб там було 7 місць посадочних. Але ж і ми знаємо BYD і сподіваємося, що вони будуть ще робити на нього знижки, і він ще дешевше стане, тим більше, що Вже багатьом здається, що ціна зависока, тому я думаю, BYD на це відреагують і нас чекатиме ще одна хвиля знижок. Нагадаю, це лише моє припущення. А от, наприклад, одна із реально крутих можливостей BYD Tang та взагалі будь-якого авто BYD – це реально немала потужність, максимальна потужність заряджання. Ми от, наприклад, тестували різні авто на максимальну потужність заряджання через наш девайс, який перетворює зарядний порт Чадемо у CCS2 Combo. І авто від BYD поки що залишаються лідерами у цьому питанні. Ну і тут хочеться сказати дві речі насправді. Перша, це якщо у вас ще немає електромобіля, ви вирішуєте, чи брати собі, чи не брати, або шукаєте, де його можна придбати, де замовити, то звертайтеся до компанії ChargeSpy. Тут ви знайдете найкращі солодкі пропозиції, які реально не залишать вас байдужими, у тому числі пропозиції на BYD. Ну і друга річ, це якщо у вас є електромобілі, у вас стоїть порт Чадемо, то зверніть увагу на наш новий девайс, який, напевне, єдиний у світі. Це девайс, що перетворює ваш Чадемо на порт CCS2. І це дає вам можливість, насправді, заряджатися будь-де, адже у вас відкривається дуже багато ще зарядних станцій з пістолетами CCS2 Combo. Він реально дуже компактний і дуже надійно зроблений, вже пройшов багато тестувань, працює на відмінно, тому, друзі, я гадаю, що вам така штука точно потрібна. Але якщо у вас є електромобіль, а порта Чадемо ще немає, то також звертайтеся до нашої компанії, тому що ми переобладнуємо зарядні порти з GB/T на Чадемо, робимо це дуже якісно, і потім у вас буде можливість ще з таким ось девайсом працювати і просто безмежні можливості по заряджанню відкрити для себе. Усе, що вам потрібно, у описі до цього відео. BYD Song L нарешті представили вже офіційно на автосалоні у Ченду. І це вже тепер не концепт, а майже серійна версія, тому що у нас ми робили вже неодноразово випуск, присвячений Song L, але то все інформація була, ну, десь чутки, десь якісь крихти нам кидали від BYD. Зараз вже інформація офіційна, зовнішній вигляд авто офіційний, і давайте подивимося, яке воно на виставці у Ченду. Очікується, що цей позашляховик з дизайном Shooting Brake вийде на ринок у наступному кварталі. Він пропонує варіанти із двома двигунами з максимальною потужністю 380 кВт, це 510 кінських сил, а також з одним двигуном потужністю 230 кВт, це 308 кінських сил. Максимальна швидкість обмежена 201 км на годину.
Song L працює на електронній платформі 3.0 і матиме акумулятор LFP Blade і, звичайно, технологія від BYD Cell to Body. Із цікавого, що помітно одразу, все ж таки вони залишили більш зализаний дизайн. Концепт, звичайно, був більш агресивний, але все ж таки він виглядає по-новому. Звичайні бічні дзеркала заднього огляду замість камер, які представили у концепті. Song L має безрамні вікна, затемнену передню стійку, приховані дверні ручки, великий панорамний дах автомобіля та висувний спойлер на задній частині. Як я вже казав, старт продажів вже зовсім скоро, а саме ось у наступному кварталі. А я рекомендую подивитися ось ці новини, якщо ви хочете дізнатися більше інформації про цей BYD, адже ми розповідали про нього вже немало. І судячи з переглядів тих новин, здається, що вам реально цікаве це авто BYD Song L. Тому ми будемо обов'язково слідкувати за розвитком їхніх продажів, за тим, що буде змінюватися у цьому авто, можливо, чи вже ось така середня версія і залишиться та, яка представлена була на автосалоні в Ченду. Ну і, звичайно, будемо розповідати про це вам. А якщо ви шукаєте собі електромобіль, то обов'язково скористайся нашим безкоштовним телеграм-ботом EVLand. У ньому є купа оголошень, це майже всі оголошення, які є на ринку у Китаї. І ви можете користуватися дуже комфортним інтерфейсом, є і підтримка, і інші різні цікаві плюшки. Тому шукайте авто з комфортом і вибирайте собі саме те, що вам потрібно. Посилання на цей бот також буде у описі під цим відео. Chery і Huawei розробили новий седан під назвою Luxeed S7 і показали його на автосалоні у Ченду. Причому Luxeed – це досить відомий бренд, який так чи інакше конкурує з самою Теслою. І уже в жовтні хлопці почнуть приймати замовлення на це авто, а у середині листопада планується початок поставок. Електричний седан Luxeed S7 має стати першим автомобілем, який матиме операційну систему Harmony від Huawei, яка забезпечує функцію спільного використання кількох екранів, що дозволяє одночасно переглядати кілька моніторів у салоні. Він оснащений одним лідар і, як очікується, буде оснащений системою автономного водіння Huawei ADS 2.0. Друге покоління ADAS від Huawei було запущено в Шанхаї, Шеньчжені, Гуанчжоу, Ханчжоу та Чунціні. Ця функція має мережу BF і мережу GOT для сприйняття аномальних об'єктів, таких як перекинуті транспортні засоби, повалені дерева тощо, повідомляє Huawei. Три версії цього електромобіля – це з заднім приводом, з заднім приводом далекобійна версія, а також з повним приводом. Задньопривідні версії S7 матимуть електродвигун з максимальною потужністю 215 кВт, тоді як повний привід S7 – це два електродвигуна, які встановлені спереду та ззаду, з максимальною потужністю 150 кВт та 215 кВт відповідно.
З приводу дизайну, це популярні приховані дверні ручки та п'ятиспицеві колеса з червоними гальмівними супортами Brembo. Спереду Сі-подібна група фар і логотип бренду Luxeed на передній частині авто роблять автомобіль дуже впізнаваємим. Ззаду в нижньому лівому куті можна побачити логотип Chery. Luxeed S7 побудовано на платформі E0X, розроблений Chery. Luxeed S7 буде оснащено батареєю M3P від CATL, яка є гібридною батареєю, що поєднує хімію потрійної та LFP батареї. Будемо слідкувати за цим авто, тим більше Chery реально останнім часом усіх дивують. Особливо мені сподобався ось цей гібрид батареї. Потрібно якось буде прокачати цю тему у нас на каналі. Що скажете? Пишіть в коментарях, чи потрібно це зробити. Ну а я нагадую, що авто з пробігом ви можете придбати через компанію ChargeSpy. Подзвоніть менеджеру, скористайтеся з телеграм-ботом EVLand. Це все дуже допоможе вам знайти те авто, яке ви бажаєте, про яке ви мрієте і яке стане для вас найкращим. І таким чином ви зможете здійснити свою мрію. Що ж, а на цьому всі новини. Я сподіваюся, вони вам сподобалися і були для вас корисними. Я нагадую, щоб ви підписувалися на всі наші соцмережі, які ви бачите ось тут унизу. На кожну з них підпишіться. Особливо ми завжди наголошуємо на Телеграмі. Телеграм-група – це дуже важлива група для всіх, тому що це така собі вже сімейна спільнота електровласників від ChargeSpy. Ну а також підписуйтесь на цей наш канал, тому що ми випускаємо для вас контент, стараємося робити для вас, враховуємо усі ваші побажання, теми, які ви хочете, щоб ми знімали. Ну а також вас у майбутньому чекають дуже цікаві огляди на авто і не тільки. На цьому все. З вами був Влад і Ціногриз. Бувайте!